Пане Вікторе, а що ви думаєте про знищення цих двох мостів? Чи дійсно план українців такий, щоб перерізати їм взагалі можливість якоїсь військової логістики?
Ну, звичайно, такий план, так воно здається, так воно виглядає. Українці намагаються <clears throat> повторити херсонський сценарій, відрізати росіян від шляхів постачання. Ну, якщо зможуть відрізати, тоді росіяни опиняться в такому оперативному оточенні на півострові. І в них ну, не залишиться іншого, тільки залишиться
Ну, іншої можливості що?
можливості створити спротив саме на півострові, якщо шляхи постачання будуть, ну, скажімо так, ускладнені.
Угу.
Бо, звичайно, залишаться деякі шляхи постачання, такі як морським шляхом вони зможуть постачати, але ж це недостатньо для того, аби утримувати угруповання, яке наразі зараз знаходиться на півострові.
Добре, давайте далі дивитись. <laughs> У нас тут є терорист власний. Значить, на Росії пропонують голову Служби безпеки України Василя Малюка оголосити терористом. Отаке о. Це запропонував очільник ЛДПР Леонід Слуцький. Він таке і є. Усе через нещодавню атаку на танкер «Сір». Нагадаю, це сталося в ніч проти 5 серпня в Керченській протоці. Російське судно перебувало під санкціями. Після атаки екіпаж повідомив, що танкер не може пересуватися самостійно, а машинне відділення затопило. Давайте подивимось. Ну і що можна сказати, пане Вікторе, що вони ж генії підірвали машинне відділення, щоб не розлилася оця нафта, що там у них було, керосин якийсь, щось таке. А у мене до вас отаке питання.
Спочатку з приводу морських шляхів постачання. Ми знаємо, що Україна об'явила, ну, скажімо так, всю цю зону зоною бойових дій.
Ураження,
Так що вони можуть підривати аби які такі судна. Як ви вважаєте, це вони будуть робити, українці?
Ну, Україна, як ви сказали, вірно, заздалегідь попереджувала інші країни щодо того, що деякі ділянки Чорного моря будуть небезпечними, військово небезпечними. Звичайно, це не стосовувалося саме до російської частини, але ж зрозуміло, що йде війна. І якщо на війні є танкер, який постачає паливо, саме паливо, звичайно, це паливо може бути застосовано з противником в бойових діях. Тому це легітимна цель. І тому Україна має право саме поцілити по цьому танкеру. І зробила це.
І вони будуть це робити? Будуть?
Звичайно, будуть. Звичайно, будуть.
Добре. А до вас у мене питання з приводу пана Малюка. Що нам робити? Його оголосили терористом, а я його на вулиці зустрічаю.
Привітати.
<laughs> І все? Так терорист же йде. Боже, це Україна. Привітати терориста. Дивимось далі. Безупинну росіяни б'ють по Херсону. Це таке неприємне. Цієї ночі влучили в багатоповерховий житловий будинок. Також гатять по Харківщині, Нікополю, Дніпропетровщині та Оріхову у Запорізькій області. Внаслідок обстрілів є загиблі та поранені. Президент Зеленський заявив що тільки за тиждень Росія випустила по Україні 65 ракет і 178 ударних дронів. Послухаємо.
Дуже важлива відповідальна позиція кожного з партнерів щодо постачання систем ППО і ракет до них. Повний захист від терору потрібен тут, щоб потім не довелось думати, як захистити від нього ще й інші народи. Україна може виграти цю битву. Наш повітряний щит згодом гарантуватиме безпеку всієї Європи.
Натомість Путін вимагає створювати в Росії ще більше дронів камікадзе. Кремлівський диктатор має на увазі безпілотники Кубі Ланцет, малорозмірні баражувальні боєприпаси, які атакують ціль шляхом самопідриву. Про це він сказав на зустрічі з головою компанії «Ростех», повідомляє російське російська служба BBC. І я хочу сказати, що це показували і по російському телебаченню, але от що я слухав оцінки, оцінки скептичні, тому що ну він завжди дає завдання ще більше сармат, давайте сармат і так далі. Що думаєте, будь ласка?
Ну, якщо дозволите, я хочу заспокоїти пана Малюка, перш за все. Тому що найважливіші нагороди, яку я отримав за своє життя, за власне життя, було десь в 19-му році, якщо я не помиляюсь, коли російський МЗС назвав мене нацистом.
Ага, так ви у нас нацист?
Тому
Тобто Малюку є куди розвиватися.
ну, так виявляється, так мене бачать в Росії.
Ну да.
Так, тому я не думаю, що пан Малюк має там... Він має пишатися цим.
Звичайно.
Щодо Херсону, я сам народився в Херсоні. І тому це дуже боляче дивитися на це все. Я знаю ці вулиці, я знаю ці райони, я знаю, ну, звичайно, я вже багато, десь 32 роки не мешкаю там, але ж це мій город, це моє місто. І тому це дуже боляче для мене, власне. Щодо протиповітряної оборони, протиракетної оборони, це дуже важливе питання. Україна має отримати більше. Я сподіваюся, що вона отримає більше. Я бачу, що західні партнери намагаються допомагати більш потужніше, але ж це потребує часу. І дуже багато часу було витрачено задарма, на жаль. Я сподіваюся, що в майбутньому час не буде витрачатися. Україні потрібні засоби ППО негайно. Негайно, задля того, аби прикрити південь.
Спасибі вам, пане Вікторе, що були з нами. Віктор Верцнер.